Діти, дуже рада вас вітати! Що це за будинок, до якого сто стежинок, а в ньому сто доріжок, там тупочуть багато ніжок. Що це, діти? Так, це дитячий садочок. А наш дитячий садочок називається «Казка», бо в ньому по-справжньому казково, весело, надзвичайно цікаво. У садочку працюють люди різних професій, які піклуються про дітей. А хто це? Спробуйте відгадати. Всі проблеми і турботи тут вирішує вона. Добра пані та поважна, до усіх в садку уважна. Хто це? Так, директор. Щоб ви гарно розмовляли, допоможе з цим вона. Щоб всі звуки вимовляли, вправи є для язичка. Так, це логопед. А хто, як квочка із курчатами, в дитсадку щодня з малятами? Хто їх пильно доглядає, нянчить, пестить, розважає, ласку дітям всю до крапельки нам дарує вихователька. Молодці! Хто обід нам принесе, хто нам посуд прибере і підлогу нам помиє, бо вона усе уміє. В групі завжди чистота, в серці квітне доброта. Так, це помічник вихователя. У садку дітей лікує та зеленкою малює, очі наші збереже, крапельки для них знайде, дуже лагідна вона і обізнана сповна. А це медична сестра. Хто пере в садочку постіль і пухнасті рушники, ще й завзято все прасує, щоб раділи малюки. А це праля. Вчить вона дітей співати, вправно, вміло танцювати, вчить на інструментах грати, артистично виступати. Так, музичний керівник. Дбає, щоб ви сильні стали і здоровими зростали. Вона веселий жартівник. Це фізичний керівник. Хто нам варить борщ і суп, голубці готує, всіх маленьких діточок смачно нагодує.
А це кухар. Чистота в дворі садочка із куточка до куточка підмітає, загортає, про порядок вміло дбає. Так, а це двірник. Молодці діти! В нашому дитячому садочку ми одна велика родина, тому професії всіх працівників садка дуже важливі. До побачення!